Доброго дня! Починаємо лекцію на тему «Організм людини як єдина біологічна система». План нашої лекції включає поняття біологічної системи, організм людини як цілісна біологічна система, рівні організації біологічних систем людини, механізми саморегуляції, третє питання – це види складних біологічних систем людини, четверте питання – клітина як елементарна структурна і функціональна біосистема, функціональні властивості клітини, п'яте питання – індивідуальний розвиток організму людини, онтогенез. Наступне питання – основні вікові періоди і властиві їм специфічні особливості, що впливають на здоров'я людини. І останнє питання – особливості адаптації організму людини в сучасних умовах забруднення навколишнього середовища і неправильного способу життя. Біологічна система – це жива структура, що існує в певній для неї середовищі існування, володіє здатністю обміну речовин і енергії. Біологічну систему системою прийнято називати сукупність живих організмів, окремий живий організм і будь-яку його частину, наприклад, орган, тканину, клітку, сукупність органів, об'єднаних в системи. Організм – це біологічна система, яка має властивості самооновлення, самовідтворення, саморегуляції. В організмі клітини, тканини, органи і системи органів працюють як єдине ціле. Їх злагоджена робота регулюється двома способами – гуморальним, за допомогою хімічних речовин через рідкі середовища організму, кров, лімфу, міжклітинну рідину і за допомогою нервової системи. Людський організм – це складна і ієрархічно організована біологічна система, що має певну структуру, специфічні фізіологічні і психологічні функції і представляє собою вищий етап еволюції органічного світу. Як високоорганізована біологічна система, організм людини складається з більше ста трильйонів різноманітних клітин. Наприклад, мозок людини складається з тридцяти п'яти мільярдів клітин. Клітина – найменша структурна і функціональна одиниця, яка складає основу будови, розвитку і життєдіяльності всіх живих організмів, у тому числі і людини. Клітина кожного типу в процесі тривалої еволюції пристосувалася до виконання певної функції, незважаючи на різноманітність зовнішньої форми і функціональні відмінності, всі клітини принципово схожі між собою за внутрішньою будовою.
Прийнято розрізняти кілька рівнів організації біологічних систем людини: молекулярний, клітинний, тканинно-органний, системний і організменний. На кожному рівні з'являються якісно нові характеристики живого і нові дозволені можливості. Молекулярний – це елементарний рівень. Компонування молекул – наступний етап організації. Він представлений у вигляді клітин. Це клітинний рівень організації. Клітини об'єднуються в тканини по морфофункціональним принципам, представляючи тканинний рівень. У кожної тканини є різні клітини, але функції цього рівня організації визначають ті, які складають основну масу тканин. Звідси назва м'язової, нервової тканин. Органний рівень представлений сукупністю різних тканин, об'єднаних для виконання єдиної, більш складної функції. Наступний рівень організації – системний. Це анатомічно об'єднані органи, які виконують ще складнішу функцію. Наприклад, система кровообігу, що складається з різних органів, призначена для постачання крові всього організму. І завершує цю структурно-функціональну конструкцію організменний рівень. Це вищий рівень організації, <clears throat> що у людини, на відміну від тварин, забезпечений свідомістю і всіма видами психічної діяльності. Організм координує діяльність нервової системи та узгоджує роботу всіх органів та систем. Організм людини має дуже складну будову. Він складається з молекул, клітин, тканин, органів <clears throat> та систем органів. Системи органів працюють не ізольовано, а об'єднуються для досягнення корисного організму результату. Таке тимчасове об'єднання органів і систем органів називають функціональною системою. Наприклад, швидкий біг може бути забезпечений функціональною системою, що включає велику кількість різних органів та їх систем, нервову систему, органи руху, дихання, кровообігу, потовиділення. Наступне питання – це механізм саморегуляції. Узгодженість всіх рівнів організації забезпечується загальним механізмом саморегуляції, завдяки якому досягається єдність. Саморегуляція – це властивість біологічних систем встановлювати і підтримувати на певному відносно постійному рівні ті чи інші фізіологічні або <clears throat> біологічні показники. Механізм саморегуляції працює за блоковим принципом. Процес починається з впливу інформації на сприймаючі структури, в яких відбувається їх кодування в формі нервових імпульсів. Потім перекладена таким чином на мову нервової системи інформація надходить у наступний блок прийому, переробки та зберігання.
Після відповідного перекодування перероблена інформація направляється в блок програмування. Реалізація програми здійснюється у вигляді, вигляді конкретної дії, результати якого контролюються за механізмом зворотного зв'язку. Системи органів людини, подібні за своєю будовою, розвитку і функціями органи, об'єднані разом в єдину, єдину узгоджену працюючу структуру. В організмі людини виділяють покривну, опорно-рухову, травну, кровоносну, лімфатичну, дихальну, видільну, статеву, ендокринну, імунну, ефекторну, нервову та інші системи. Нервова система імпульсами регулює всі системи як єдине ціле, враховуючи взаємодії із зовнішнім середовищем. В якості основного структурного і функціонального елемента нервової системи виступає нейрон. Кровоносна система об'єднує всі судини і серце, за допомогою яких кров циркулює по всьому тілу і розподіляє продукти обміну речовин. Дихальна система здійснює обмін газів між зовнішнім середовищем і кров'ю. Дихальна система забезпечує надходження в організм кисню, використання його в біологічному окисненні, видалення з організму продукту окиснення вуглекислого газу. Покривна система – це комплекс різновидів епітеліальної тканини, елементів м'язової, сполучної і нервової тканин, зосереджених на поверхні організму, що виконують захисну, терморегуляційну, чутливу і видільну функції. Опорно-рухова система виконує опору, захист і переміщення тіла і його частин у просторі. Складається із м'язової і кісткової систем. Кісткова система – це комплекс сполучних тканин, основною з яких є кісткова. Кісткова система виконує функції <clears throat> формоутворювальну, рухову, захисну, опорну, кровотворну, запасаючу. Кісткова система являє собою пасивну частину опорно-рухового апарату. <clears throat> М'язова система включає <clears throat> більше чотирьохсот м'язів, що покривають скелет і спільно з кістками, їх сполуками уможливлюють рух, проте деякі з них, наприклад, м'язи вени артерій, що забезпечують потік крові, що нагнітається серцем, виконують функції, не пов'язані з руховим апаратом.
Травна система об'єднує органи, за допомогою яких організм отримує їжу ззовні, потім переварює і всмоктує корисні речовини, а також виводить з організму накопичені непотрібні шлаки. Лімфатична система – це мережа лімфатичних капілярів і всмоктувачів, за якими в організмі пересувається лімфа. Лімфатична система сприяє видаленню надлишку тканинної рідини, яка знаходиться в органах. Видільна система забезпечує виведення відпрацьованих продуктів життєдіяльності. Статева або репродуктивна система – це комплекс органів і систем, які беруть участь у виробництві статевих продуктів, забезпечують процес запліднення, сприяють відтворенню людини. Ефекторна система – це система організму, що включає еферентну систему і виконавчі органи і тканини, м'язи, залози та інші. Еферентна система – це нервові шляхи, що включають відцентрові нервові волокна, що проводять нервові імпульси від нервових центрів, кори головного мозку, спинальних ядер до периферичних пристроїв, так званих рецепторів. Система органів чуття включає зір, нюх, смак, слух, дотик. Вона сприймає роздратування із зовнішнього середовища. Ендокринна система складається із залоз, гіпоталамус, гіпофіз, шишковидна залоза, надниркові залози та інші, що виробляють біологічні регулятори, гормони для гуморальної регуляції всіх процесів організму. Імунна система включає червоний кістковий мозок, селезінку, лімфатичні вузли, скупчення лімфоїдної тканини по ходу травної та дихальної систем, забезпечує захист організму від мікробів, вірусів і чужорідних речовин. Майже всі ми іноді приймаємо ліки, що відносяться до синтетичних хімічних сполук, ксенобіотиків. Щоб вони не накопичувались, в організмі існують системи захисту від ксенобіотиків. Якщо ксенобіотик попав у кров, то в найбільш важливих органах, центральній нервовій системі, деяких залозах внутрішньої секреції, його зустрінуть гістогематичні бар'єри, розташовані між тканиною і кров'ю. Але деякі ксенобіотики, наприклад, снодійні препарати, цей бар'єр долають. Найбільш потужні ферментні системи знаходяться в клітинах печінки, і клітини цього органу повинні перехопити їх, не дати їм по можливості прорватися в загальний кровотік.
Ну і нарешті про депо ксенобіотиків. Деякі з них вибірково накопичуються в певних тканинах і тривалий час в них зберігаються. В цих випадках і говорять про депонування ксенобіотика. Так, хлоровані вуглеводні, що призначалися для боротьби зі шкідниками полів, добре розчинні в жирах і тому вибірково накопичуються в жировій тканині людини, де можуть зберігатися дуже довго. Одне з таких з'єднань, так званий дуст або Д Д Т, досі виявляється в жировій тканині людини, хоча його застосування в більшості країн світу було заборонено тридцять років тому. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році англійський учений Гук сконструював мікроскоп і роздивився тонкий зріз мертвої тканини пробки. Ввів назву клітина. Клітина – це найменша елементарна одиниця, здатна підтримувати життя у всіх її проявах. Всі живі організми побудовані з клітин. Одноклітинні організми, бактерії, найпростіші, деякі водорослі та гриби, складаються з однієї клітини, а багатоклітинні – зазвичай з багатьох тисяч клітин. Незважаючи на різноманітність зовнішньої форми і функціональні відмінності, всі клітини принципово подібні між собою за внутрішньою будовою. Клітина має всі властивості живої системи. Вона здійснює обмін речовиною та енергією, вона може рости, розмножуватися і передавати у спадок свої ознаки, реагувати на зовнішні сигнали подразники, і вона здатна пересуватися. Незважаючи на різноманітність зовнішньої форми і функціональні відмінності, всі клітини принципово схожі між собою за внутрішньою будовою. Кожна клітина містить ядро, що регулює на всі клітинні процеси, процеси, зберігає спадкову інформацію, містить клітинну мембрану,